Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Пам'ятаєте гнома-економа? Давайте завітаємо до нього у гості. Він вміє дуже добре рахувати і дуже багато знає. Може, він нам допоможе? В нас є вишневий сік і помаранчевий, а ми хочемо знати, якого соку більше. Для цього нам потрібна умовна мірка, і це буде склянка. Наливаємо одну склянку соку. Сік ще не закінчився. Наливаємо другу склянку. Мабуть, нам ще треба приготувати склянки. Весь сік ми розлили по склянках. Скільки їх? Так, 4 склянки вишневого соку. Тією самою склянкою ми будемо міряти і помаранчевий сік. В нас вже налита одна склянка. Весь сік ми розлили. Скільки склянок вийшло? Так, 3. Ось ми і визначили, що вишневого соку більше. А як визначити, яких макаронів більше? А, треба взяти маленьку тарілочку. Це буде умовна мірка.
Скільки тарілочок ми нарахували? Так, три. Тією самою тарілочкою, умовною міркою, поміряємо і кольорові макарони. Скільки ми нарахували? Так, три тарілочки. Тож яких макаронів більше? Так, їх однаково. А якщо нам треба поміряти стрічечки, що буде умовною міркою? Гном каже, що можна поміряти олівцем. Довжина жовтої стрічки 6 олівців, а червоної 5 олівців. То яка менша? Які умовні мірки ми з вами використовували? Склянку, тарілочку, олівець. Дякуємо гному, що навчив нас користуватися умовною міркою. До побачення!